Час проходить, зірки загораються і гаснуть, люди зустрічаються і розлучаються. І тільки я, як завжди, несу свою фігню моїй любій аудиторії, що безперечно вподобає дане відео, підпишеться на мій телеграм і, можливо, навіть патреон. Не затягуватимемо зі вступом, всі ми в курсах, навіщо зібрались тут. Завершуємо з Dark Souls Remastered. Моєю ж місією тут буде провести вам екскурс по залишках контенту в даній грі і показати, як можна організувати максимальний комфорт до фіналу. Нашою першою ціллю буде ложе хаосу, породжене невдалою спробою відьми Ізаліту створити новий вогонь, та це ви вже знаєте. До справи. Після вбивства її синочка, лава, що заважала нам спуститись в самі нетрі демонічних руїн, зникне, і ми зможемо їх дослідити. Першим босом на нашому шляху буде вогняний демон, що здається мені схожим на когось. Ну нехай. Він ні каплі не проблемний, особливо зі щитом Арторіаса. Неподалік, якщо ви віддали прекрасній пані 30 людяностей для апу її коменданту, можете скіпнути наступного боса і обов'язково вбийте жука та заберіть поднявий головний убір. Фешн це, звісно, заєбісь, але функціонал даного елементу гардеробу не можна недооцінити в подальшому проходженні. Якщо ж скористатись даною зрізкою у вас не вийшло, демон багатоніжка ваш наступний опонент, і потрапивши на арену, виникає резонне питання: якого хуя? Як тут битись, якщо все в лаві? Можна спробувати показувати дива акробатики на острівцях, або дочекатися боса, прикриваючись щитом, доки він не вийде на тверду землю. Та є ще один спосіб змусити його зникнути. Буквально. Стати в кутку, прикритий щитом і дочекатись, коли він підійде і спробує вас схавати. Головне пережити його граб і чекати.
О, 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 багоюзер.
Чшш, спокійно. Ну не сильно ви втратите, не вбивши його нормальним способом. Після його смерті дропається кільце, з яким можна ходити по лаві. Його можна здобути, не вбиваючи боса, відрубавши тому хвіст, і в другій спробі вже битися з ним на рівних. Це я для небагоюзерів кажу. Користуйтесь. Перед тим, як зустрітись з ложем хаосу, прогуляємось по руїнах загубленого Ізаліту і насолодімось нахабною халатністю розробників. Мені особливо боляче про це говорити, адже концептуально потонувші у лаві руїни колись великого міста, що зараз населяють могутні демони, є для мене дуже привабливими, і з сучаснішою графікою ці краєвиди вражали б ще більше, але весь цей потенціал безбожно пройобаний. Пройобаний шляхом наставляння мовів по принципу написання наукових робіт в моєму палко коханому навчальному закладі і просто в хлам поламаному і кінченому останньому босі.
Я б міг закрити очі на помийних босів на шляху і рандомне напихання мобів, але така халтура в фіналі, ну це вже ні в які рамки не лізе. Мені прикро, що саме на цю частину гри розробники так нахабно клали болтяру. Настільки прикро, що після вбивства ложа хаосу я як пубертатна школярка яойщиця після перегляду класичного порно плакав в подушку, а моя дівчина жалем в очах і огидою на обличчі витирала мені сльози вологою серветкою. Це справжня біль для геймера усвідомлювати всю несправедливість світу при спогляданні на пофіг розставлених модельок по мапі. Чекайте, два з трьох босів на шляху вбиваються багами, а третій, уже третій такий. І sorry за спойлер, останній бос теж фігня їбуча. Якщо вам здавалось, що попередні трішечки криві, не доведені до ладу, то зараз ваше пізнання розшириться як котел у пеклі, приготований для того розумника, що дизайнив ложе хаосу. Щоб вбити боса, треба спочатку вбити двох жуків хаосу в лівому і правому краях арени, щоб відкрити шлях до останнього по центрі. Плитка по дорозі до наступного почне обвалюватись, і гілки, якими розмахує бос, вас нахуй знесуть в прірву. І це, блять, ахуєнно. І знову біжіть від багаття до боса, щоб він вас знову скинув. Благо, що кожен з жуків більше не відроджуватиметься. І коли вб'єте другого, обвалиться підлога до центру. Йобаний платформінг у Dark Souls.
Another one. Another one. And another one.
Ну нічо, найгірше вже позаду. І погодьтесь, контент відмінний, благо спідранери знайшли спосіб його скіпнути, і я вам його зараз покажу. Як з'їдете до ложа, відразу підбігаєте сюди, підстрибуєте, прицілюєтесь туди ж, куди і я, і кидаєте бомбу. Потім відразу дуже швидко. Після приколдесів з ложем час розібратись із повелителем могил Ніто, і шлях до нього буде повз боса вітряка, якого я показував у минулому відео. І думаєте, чим же може здивувати гра далі? Може, цікавими мобами, неординарними заплутаними локаціями? В певному сенсі так і є. Якщо ви мали на увазі локацію, в якій нічого не видно. Та я, як завжди, про все для вас подбав, ще на тому моменті, як ми говорили про Ізаліт. Вдягаємо жука-світлячка на голову і трішечки видихаємо, але не занадто, бо зона бачення тільки трішки зросла, а локація цілком темна. З горем пополам знаходимо багаття, способом проб і помилок знаходимо дорогу, що напряму проводить нас до збіговиська вітряків і туманних дверей. Якщо ви не маєте святої зброї, що не дозволить Ніто воскрешати своїх скелетиків, то будь ласка, майстер-клас для ріл хардкорщиків. Бафаєтесь, берете найбільшу потужну пуху з арсеналу, вдягаєтесь в броню Гавела і просто танкуючи як і Ніто, так і скелетиків, трощите пристарілу черепушку. А так як ви, напевне, як і я, старі рухляді, і злочин і кару в школі ще проходили, цей процес вам має бути знайомий.
Три великі душі в нас і шлях до останньої. І останнім є дракоша Сіт, який за зраду свого роду був обдарований Гвіном цілим титулом герцога і власними володіннями, в яких той займався різними непристойними експериментами по пошуках безсмертя і перетворенню людей глистів. Шлях до його володінь ми вже знаємо і самого сера Пера знаходимо дуже швидко, та тільки от вбити його в першу зустріч не можна. Тому rest in peace. І після відроджень ми опиняємось не біля останнього багаття, а у в'язниці. Спитаєте, чому так? Хуй його знає, відповім я. Вбиваємо охоронця і виходимо з камери.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні.
Звалюємо звідси, зберігаємось на наступному багатті і прямуємо до герцога. І не кажіть, що думали, наче маестро Міядзакі не придумав, чим вас здивувати після локації з лавою і локації без світла. А-а-а-а. Якщо до Ніто шляху ви не бачили, бо скелети не платять за електроенергію, то дракони не фарбують пікселі доріжок, тому що поїбать на стежки, коли вмієш літати, правда? Так, мої маленькі, стежинки тут невидимі. Ну гаразд, якщо добре придивитися, видно, що сріблястий пилок падає на них, і на це ми й орієнтуватимемось, але плюсик фромам за винахідливість. Та що я тільки ля-ля та й ля-ля, час відплати наближається.
Здалеку нагадують невдалих мутантів, імперія зла сама себе довела, це країна гріш, корпорація Амбрела.
Випробування зброї таланта, це не гра, бий окупанта, то не визволителі, а рашистська банда, бий окупанта, бий, бий окупанта, від громадянина і до гаранта, кожен постав сили наче в Атланта, дике голоди у колаборанта, бий окупанта, бий, бий окупанта.
Повертаємось до Фрампта, щоб він переніс нас до чаші, в яку ми і кладемо всі великі душі. І йдемо до печі первісного полум'я розпалити вогонь, і все, хеппі-енд. Все так, але я не можу залишити вас цією прісною хуйнею. Знаючи, подумають, що я почну відходити від курсу нашої героїчної історії, але ні, я хотів би пооблизувати останній фрагментик гри. Адже свого часу саме він викликав у мене той непідробний захват, коли вперше залишаєшся один на один з холодною реальністю і розумієш, що незважаючи на всі невдачі і складності, ти досі тут, ти дихаєш. І жодна проблема не важлива, допоки ти можеш повернутися і спробувати знову. На початку гри ми могли відчути щось схоже, коли через складності, тільки в компанії стукаючого обладунку, власних кроків і холодних локацій, ми перемагали перших босів і тільки бажання наступної перемоги рухало нами вперед. Так я почав цю серію роликів для того, щоб показати, що вона не важка. І вона не важка. Вона кидає виклик, А я тільки показав, де знайти інструменти для відповіді на цей виклик. І якщо ви помітили, то ролик називається «Як релакснути у Dark Souls». Так ось, весь релакс полягає в тому, щоб впоратись з викликом, який дає тобі гра, відчути, як ти сам у неприязному і помираючому світі зміг не просто вижити, а й вийти переможцем. Ось весь кайф. І згадка складності як найбільш вагомої складової гри серед усіх компонентів, що робить Dark Souls Dark Souls, на мою думку, якщо не блюзнірство, то точно недоречно. Та щось мене знову заносить, про що я? Ці відчуття знайомі нам від самого початку гри, та чому я в такому захваті зараз? Все просто. Зараз приходить розуміння, що наступна перемога буде останньою, що кінець вже близько і ви в змозі закінчити. Велика і складна гра, виклики, поставлені якою багатьох змушують здаватись, підкориться вам і, крокуючи попелом до печі першого полум'я в абсолютній тиші, раз за разом вбиваючи з одного ріпоста кожного чорного лицаря, який ще не так давно був тим крутим чуваком, що за один-два удари виносив вас, наближаємось до туманних дверей. Ви знаєте, що він там. Ви знаєте, що він вас чекає, і ви знаєте, що він останній. Крім того, що Фрам сказав, що він не зміг розпалити полум'я, ви переконані, що у вас вийде перемогти і зробити те, чого він не зміг. Чуючи перше плін-плін-плон, саме воно пронизує холодком вашу спину, а не бос, що як божевільний біжить на вас. Та це варто спробувати самим. Запис, як завжди, з шакальними фрізами. Та я все одно залишу вас наодинці з цим фрагментом. Все завершено. Ви підходите до першого багаття і розпалюєте його своїм же тілом. Титри, кінець. Сказав би я, та після титрів і екрану загрузки ви опиняєтесь не в меню, а в камері на початку гри. Що це значить? Ви почали нову гру плюс, та перед тим як продовжити, заакцентую вашу увагу на тому, що профі в серії DS я не є. Come on, я досі трійку не пограв, про що ви. Та про свої враження і думки я говорити можу і буду. Попробуйте забороніть мені це. Так от, ви опиняєтесь в грі знову, вороги ті самі, тільки сильніші. І гра абсолютно та сама. Так в чому ж прикол?
А в тому, що пройшовши гру, ми ніфіга її не пройшли. Ми і нічого толком не знаємо, окрім елементарної мапи світу і того, як дібратись в ті чи інші місця. І пробуючи пройти нову гру плюс, в добежці з'явиться питання: а що якщо? Що якщо вчинити по-іншому? Що якщо піти спочатку в те місце, яке ми можемо, а не в те, яке нам кажуть? Що якщо когось вбити, а когось врятувати? Що якщо змінити акцент історії? І знаєте, я залишу вам відкритий фінал. Я залишу вам можливість повторити мій шлях, а потім зіткнутися з тими ж питаннями. І я певен, що ви не пошкодуєте, що спробували, адже звичайна історія лицаря, що повинен врятувати світ, заграє зовсім іншими барвами, якщо засумніватися в словах певних персон. І тоді мені вже не доведеться переконувати вас, що гра не така вже хардкорна, адже тоді ви зможете переконати будь-кого в тому, що складність не має ніякого значення, і тільки інструменти, які ви отримали, і тільки від вас залежить, як ними користуватись. Ну а я радий, що ви додивились досі і справді вдячний. Як можете здогадатись, основна складність у створенні ролика для мене була не в самій грі, а в тому, як її записати і реалізувати. І якщо з другим я з горем пополам впорався, то проблема першого ускладнювала мені й друге. Та нічого, сподіваюсь, фрізи у відео не сильно муляли вам очі і ви насолодились, і задля того, щоб такого не було надалі, я вирішив не мати справи з такими проблемними в записі іграми до пори до часу, допоки не матиму кращих умов праці. І відео виходитимуть лаконічнішими через ті ж причини. А на покращення умов роботи ви можете повпливати як і вподобанням, коментарем і поширенням, так і безпосередньо з допомогою фінансової подяки. Всі посилання в описі. Там же ж є посилання на спільноту Telegram. В нашій зграї круто, приєднуйтесь. Крім цього, не забувайте, завдяки якому ми зараз насолоджуємось життям. Ви й самі чудово знаєте, як задонатити ЗСУ. Вперед! До зустрічі, любі мої, бережіть себе та рідних.
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Моєю ж місією тут буде провести вам екскурс по залишках контекту, блять. Моєю ж місією тут буде провести вам екскурс по залишках Лава, що заважала... Лаваш, блять.